Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
20 лютого вписано на скрижалі історії як День Героїв Небесної Сотні. Цього дня Україна вшановує пам'ять тих, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогодення. Щоб живі подивилися на життя зовсім по-іншому. Своїм прикладом вони показали, як треба любити Україну та свій народ. Небесна Сотня – перші герої російсько-української війни. Просимо отця Андрія відправити панахиду.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти, зціли немощі наші, іменем Твоє, З духами праведних померлих душі рабів Твоїх спаси у Богі, зберігаючи в блаженному житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Щедрий.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Блаженному успенні вічний покій, подай, Господи, душам Небесної Сотні та воїнів героїв, і сотвори їм вічную пам'ять.
Молимося за покій душ Небесної Сотні та воїнів-героїв. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, прости, відпусти, Господи, прогрішення їхні, вільні і невільні, свідомі і несвідомі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все їм прости, бо Ти є добрий і чоловіколюбний.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай з Богом спочиває.
Слово для доповіді надається директору Мельниці-Подільського закладу загальної середньої освіти Галині Михайлівні Боднарчук.
Шановні мельничани, духовний наш наставнику, дорогі діти, гості селища. В нашу історію приходять все нові і нові дати, і часто дуже болючі і трагічні. Цьогоріч в десяте Україна вшановуватиме пам'ять Героїв Небесної Сотні. В десяте в умовах війни з Росією. Нині маємо десятки тисяч загиблих від російської зброї. Але щорічно, 20 лютого, згадуємо тих, які першими загинули за те, щоб Україна не зникла з мапи світу, щоб північний сусід не поглинув її. Імена Героїв Небесної Сотні стоять першими в рядах загиблих у російсько-українській війні. Бо російська зброя була спрямована вперше проти громадян незалежної України не в лютому 22-го і навіть не навесні 14-го, а у січні та у лютому 2014 року, коли у середмісті Києва від вогнепальних поранень і газового отруєння гинули активісти Майдану.
Звичайний мітинг, на який 21 листопада 2013 року вийшли кілька журналістів, щоб сказати про свій протест проти узалежнення України від Росії, про бажання ліквідувати корупційну систему і відкрити можливості для розвитку країни, переріс у революцію. 3 довгих зимових місяці тисячі українців стояли на Майдані і відстоювали своє право жити у вільній від корупції та хабарництва країні, інтегруватися в європейське співтовариство. Сумний список Небесної Сотні відкрився 22 січня 2014 року. До цього часу влада розправлялася з дітьми кийками, а тоді почала стріляти у свій народ. На Майдані були, окрім українців, білоруси, вірмени, грузини. Що шукали вони на бруківці української столиці? Майбутнє. Майбутнє і для своїх народів, справжній шлях до цивілізованого життя. Революція добре показала нам, хто є хто. Друг пізнався в біді, і часто цими друзями, братами по боротьбі ставали ті, від кого ми цього не очікували. А ті ж, хто, здавалося, однозначно мав би стояти поруч на барикадах, виявилися раптом чужими. Майданівці були активними, світлими людьми. Вони своїм способом життя вже міняли світ на краще. А їхню естафету підхопили солдати, волонтери, які стали на східні кордони держави і віддавали своє життя за свою державу в ім'я майбутнього своїх дітей і відлітали в небо білими журавлиними ключами. В своєму старому записнику знайшла вірш, який колись записала з посвятою Небесній Сотні, земляку Петру Андрунику і тим, хто воював в АТО. А тепер їх тих журавлів вже так багато. Женя Безкровний, Андрій Горобець, Мар'ян Ковальчук, Іван Григоращук, Василь Старчевський, Андрій Годований, Дмитро Бабій.
Летять тривожним клином журавлі. Нема кінця з тих пір, як в небо знявся, ти відірвався від рідної землі і лиш гранітним знаком в неї вп'явся. Чим далі в небо, все дими й дими, і з висоти усе як на долоні. Сплюндрована земля, не килими, не пшениці, не в росах оболоні. Той журавлиний ключ уже як шлях. Їх вже не 100, їх тисячі і сотні. За журавлями, що зродив Майдан, піднялись в небо полкові і ротні. Могли ж не йти. А хто, як не вони? Ми ж не підем, воюєм на дивані. Бо є хвороби, діти, розпач мам, прикриємось святим і грішним в храмі. І в них були батьки, і діти теж хапали в розпачі за ноги і за руки. Тепер стоять хрести побіля меж і плачуть ненароджені онуки. Вони лиш пам'ять втілена в граніт. Посумували, вкрили біль вінками, а має душу нам палити гніт, щоб за Вкраїну стали з кулаками. Від західних до краю східних меж не вмістять всіх Америки і Штати. Від півночі до Криму синіх веж нам землю цю ще дітям передати. Якби не ті небесні журавлі, летять, летять, о Боже, нема краю. Ми б не були народом на землі, заказаним нам був би шлях до раю. Сьогодні, у 727-й день війни, такої, якої ще не знав світ, жорстокої, цинічної, підлої, бо окупант називав себе братом. Зруйновані міста, сплюндровані колись найкращі у світі чорноземи, отруєні води і мільйони скалічених доль. А могил без ліку, і знаних, і безіменних, і в кожному місті і селі прапори на могилах воїнів. І як тоді, під час подій Революції Гідності, так і сьогодні за свободу України борються найдостойніші.
Пам'ять про подвиг Небесної Сотні у 2024 році вшановують під гаслом «Залишаємося гідними своїх героїв». Так будьмо гідними своїх героїв. Пам'ять про героїв не тільки в пам'ятниках, в квітах і мітингах. Пам'ять у конкретних наших справах, щоденних, малих і великих, у справах кожного на своєму місці. Зараз, як ніколи, треба підтримувати армію, в чомусь обмежувати себе, донатити на дрони, на автомобілі, на все, що потрібно Збройним силам, для поранених, для протезування, для реабілітації воїнів. Вже нема того запалу допомоги, що у перший рік війни. Але ми не маємо права стомлюватися. Це світ дозволив собі стомитися, рахуючи гроші. А українці заплатили тисячами життів найкращих синів і дочок під Авдіївкою, Бахмутом і тих пекельних точок сотні. Будьмо гідні цих героїв, гідні хлопців-мельничан, які вже не переступлять поріг батьківської хати, тих, хто воює зараз на безмежних фронтах, тих, що не втекли з країни, не стали раптом опікунами, не купили собі хвороби, не пересиджують взаперті по хатах. Україна переможе. Хай Божа кара спопелить ту землю, що зветься Росією. І хай спопелить наш біль, і гнів, і сльози, все, що зветься руснею. Слава Україні!
Героям слава!
Україна понад усе!
Вічна шана і живий вогонь нашого серця тим, хто поклав душу і тіло за волю України. Молитвою вшановуємо тих, хто не повернувся додому, їх вчинок, мужність, імена. Солдат Андруник Петро Петрович, солдат Григоришин Михайло Васильович, солдат Даців Володимир Васильович, солдат Ковальчук Мар'ян Степанович, солдат Кушнір Василь Петрович, солдат Василенюк Роман Михайлович, солдат Тетеуц Олександр Іванович, солдат Безкровний Євген Олександрович, молодший лейтенант Зуляк Богдан Романович, старший лейтенант Вознюк Андрій Васильович, солдат Продан Андрій Дмитрович, солдат Горобець Андрій Михайлович, солдат Мозговий Іван Павлович, Старший солдат Григоращук Іван Іванович, молодший лейтенант Іваніцький Іван Васильович, солдат-сержант Михайло Русланович, солдат Савчук Григорій Ярославович, старший сержант Підгорецький Євген Йосипович, солдат Миронів Роман Захарович, солдат Старчевський Василь Іванович, солдат Сав'юк Володимир Миронович, солдат Квасний Степан Тарасович, старший сержант Сухий Іван Михайлович, солдат Годований Роман Петрович, Костишин Руслан Михайлович, Кудринецький Володимир Петрович, Бабій Дмитро Дмитрович. Країна замовкла хвилині мовчання. Це хвилина горя, хвилина страждання. Душі загиблих в цій тиші засяють. Вони не вмирають, коли їх пам'ятають. Вшануймо наших героїв хвилиною мовчання. Просимо поставити квіти та лампадки до пам'ятника Героїв Небесної Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не Мені, мамко ж моя.
Поважайте та допомагайте живим, що у важкій щоденній боротьбі з ворогом нас захищають. Моліться за себе, за рідних, за військових, за нашу перемогу. Перемоги і добра тобі, моя Україно! Вічна пам'ять героям Небесної Сотні, героям-землякам, героям України. Мітинг-панахида, приурочений 10-й річниці Героїв Небесної Сотні, оголошуємо закритим.